Друзяки, всім привіт, з вами John BULLDOZER. Сьогодні побалакаємо про Waffenträger auf P Z чотири. Дана машина є прокачуємою в гілці німецької нації. Чому я роблю огляд на цю машину? Моя підписниця попросила розповісти про даний апарат, про всі характеристики, про екіпаж і все-все-все-все-все, про що ми завжди з вами балакаємо. І сьогодні ми побалакаємо, ще раз кажу, про Waffenträger auf P Z чотири. Що ця машина з себе представляє? Ця машина себе представляє П Т САУ, в якої обертається башта на триста шістдесят градусів. І подивимося детальніше зараз характеристики даної машини. А головне це що? Маємо гармату. Одна гармата у нас сто двадцять вісім міліметрів Canon L шістдесят один. І друга гармата десятого рівня п'ятнадцять міліметрів, це сто п'ятдесят сантиметрів, ПАК L тридцять вісім. На даний момент я маю установлену гармату сто двадцять вісім міліметрів Canon L шістдесят один, яка має середнє пробиття бронебійним снарядом двісті сімдесят шість, підкаліберним снарядом вона має пробиття триста п'ятдесят два і фугасом шістдесят п'ять. Середня шкода п'ятсот шістдесят і фугасом сімсот. Заряджання гармати одинадцять і шість секунд. Скорострільність пострілів на хвилину п'ять сімнадцять. Середня шкода на хвилину дві вісімсот дев'яносто сім. Розкид нуль тридцять три і час зведення два і одна секунда. Також маємо другу гармату, яка має середнє пробиття бронебійним двісті сорок шість. Кумулятив. Тут вже йде не бронебійний, тут йде кумулятив триста тридцять чотири і вісімдесят п'ять фугасом. Середня шкода складає сімсот п'ятдесят одиниць і фугасом дев'ятсот п'ятдесят одиниць. Заряджання сімнадцять секунд. Скорострільність пострілів на хвилину три п'ятдесят три. Середня шкода на хвилину дві шістсот сорок сім. Розкид нуль тридцять вісім і час зведення дві з половиною секунди. Далі маємо інформацію. Радіостанція. Радіостанція у нас має дальність зв'язку сімсот метрів. Двигун, потужність двигуна маємо чотириста кінських сил і ймовірність пожежі після влучення двадцять відсотків. А також маємо характеристики гусениці. Максимальне навантаження тридцять тонн, швидкість повороту градусів тридцять шість, час ремонту шасі вісім секунд.
Це такі основні характеристики. А зараз побалакаємо ще про вогневу міць, яка знаходиться тут, в правому верхньому е, куті. Що ми маємо? Середня шкода даної гармати п'ятсот шістдесят, середнє пробивання двісті сімдесят шість, скорострільність гармати шість сімдесят вісім, заряджання вісім вісімдесят п'ять, кути нахилу має мінус п'ять, швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять три нуль шість, час зведення один вісімдесят дев'ять, розкид нуль двадцять сім і середня шкода на хвилину три вісімсот. Без двох. три сімсот дев'яносто вісім. три вісімсот. Це я вам прочитав характеристики з обладнанням, обладнанням даної машини. Обладнання маємо які? Які потрібно поставити обладнання на цю машину. Обладнання в мене стоїть трофейний приціл покращений, трофейний досилач покращений, трофейні механізми повороту теж покращені. Обов'язково, обов'язково треба ставити сюди трофейний досилач. Обов'язково ставте собі трофейний приціл покращений. І на свій смак вже можете собі тут поставити або хто їздить е, з оптикою, або хтось їздить з новими, з новим експериментальним обладнанням. Дуже я багато е, читав, що люди ставлять різ, різне сюди. Але можете вибрати на свій смак, що хочете. Настанови я поставив раціональна боєукладка, щоб збільшити Д П М даної машини. Також додаткове спорядження я поставив шоколадку. У нас все плюс десять відсотків покращує. Тут вже ставите спорядження собі, яке хочете. Можете собі поставити звичайне спорядження, можете поставити велике спорядження. Ну і також боєзапас. Боєзапас. Я завжди стараюсь грати на бронебійних, не на голдових. Голдових, бачите, я поставив чотири штуки сюди. Тут вони взагалі не потрібні, бо гармата має пробиття двісті сімдесят шість. Це з головою, це дуже багато, дуже велике пробиття. Пробиваємо всіх, всіх. Тільки, друзі, краще вицілюйте, не стріляйте, не доз... як не дозвелись, то дозвольтесь і стріляйте. А якщо хочете стріляти так о, щоб було, то заряджайте підкаліберний триста п'ятдесят два і буде вам радість. Побалакаємо про екіпаж. Екіпаж. Бачите, екіпаж в мене тут теж е, сидить е, з різних машин. Я його, звичайно, так перенавчив. І тут що є, то є. Сидить, як сидить собі. Будемо дивитися Все по черзі. Командир. Командиру і всьому остальному екіпажу ставимо, так, правильно, бойове братство. Першим у нас в колонці буде йти бойове братство. Другим вже ви ставите собі на командира гострий зір. Це потрібно, бо вам дальність огляду дає, підвищує на два і три відсотки. Далі. Можете собі, я собі поставив сітку маскувальну. І четвертим поставив собі наставника, щоб <clears throat> всіх членів екіпажа було збільшена швидкість е, досвіду на екіпаж, на, на всей, який тут є у нас. Далі дивимося. Навідник. Навіднику ставимо другим. У нас другим буде маскувальну сітку, можете поставити. Третім можете поставити собі, наприклад, я би вам радив би поставити плавне обертання башти. Повне вивчення знизить розкид під час повороту башти на сім і п'ять відсотків. Це дуже важливий навик. І далі можете собі ставити снайпер. Він підвищує на три цілих шість відсотка, на три цілих шість відсотка, підвищує шанс ураження. Далі дивимося. Механік водій. Механік водій. Ставимо другим. Я би поставив, кажу, в мене екіпаж весь з різних машин, і цей екіп-, цьому екіпажу вже триста тисяч років. Тут дивіться, першим, звичайно, бойове братство, другим ви ставите собі, я би поставив би собі, наприклад, плавний хід, бо часами десь ви їдете і треба, щоб розкид був менший. Потім я би поставив далі маскувальну сітку, і там вже на вибір поставив би обов'язково король бездоріжжя і віртуоз. Ставите віртуоз, щоб може яка буде їхати ел те або середній танк, щоб вас не закрутив, то ставите собі віртуоз, буде швидкість повороту на п'ять відсотків більша. Далі. Радист. Радист. Що ми маємо по радисту? Бойове братство. Другим треба було одразу ставити. Бачите, у мене радіоперехоплення стоїть аж третім, воно що, воно ще вивчається. Ставите далі маскування і на свій огляд там вже, вже все, що хочете. Заряджаючих. Два заряджаючих. Ми маємо два заряджаючих. Ви ставите заряджаючому Інтуїція. Швидкість зміни типу снаряду вже зарядженій гарматі підвищено на тридцять вісім цілих один відсотка. За умовою повністю вивченої навичка сто відсотків. Плюс шістдесят відсотків також до швидкості зміни типу снарядів. І це якщо у вас два заряджаючих, вони мають навик інтуїція. Далі ставите собі маскування і можете поставити собі там вже, я би поставив, наприклад, відчайдушний. Якщо у вас залишається менше дев'яти відсотків здоров'я, то у вас ще, вибачаюсь, повне вивчення пришвидшить перезаряджання гармати на дев'ять відсотків, коли міцність машини менше, ніж десять відсотків. Тако. По екіпажу розповів, по обладнанню на споряджену і настановах все вам розповів, про машину розповів. Міцність маємо тисячу шістсот життів, бронювання. Воно відсутнє, його нема. Це картон, фольга, пробивається всім, всіма типами снаряду, всіма танками. Швидкість маємо тридцять вісім, тридцять вісім кілометрів на годину. Обертання сорок шість дванадцять, швидкість повороту шасі, це дуже добре, це дуже добре. Також маємо скритність тридцять три шістдесят чотири, огляд чотириста шістнадцять метрів. Ну і, і, і взагалі все. І зараз поїдемо вже в лайф режимі в бій і подивимося на дану машину. Ми граємо з десятками. Зараз будемо реалізовувати нашу гармату. Так, маю надію, що тут хтось з'явиться. Тут або тут. Добре, будемо на бронебійних. Щось там ФБ вже не хоче грати. Кінь. Кінь на п'ятсот п'ятдесят чотири отримує. Перезаряджаємось. Кінь ще раз підставляється. Відправляємо ще одну посилку йому туди.
Він стоїть. Знову підставляється. Ще раз на п'ятсот двадцять один туди. Дивіться, хлопець пограв. Він взагалі не вміє грати і не знає, як гра-, як ї-, керувати даною машиною. Дивимося далі. Десь там їде наш тапок сорок два, сорок п'ять нуль два Б. Десь він там їде. Початок бою вже тисяча п'ятсот шістдесят шість очків набрали. Тапок буде виїжджати чи не буде? Перезаряджання вісім вісімдесят п'ять. Комфортна гармата зводиться дві секунди. Час польоту тисяча двісті метрів на хвилину, це бронебійним. Під калібром тисяча п'ятсот. Супер. Відправляємо йому туди одразу. Без зведення практично. Бачили, машина вже зведена в нас. Дивимося далі. сорок нуль п'ять. сорок, ай. А він став там за дотом, я його не бачу. Але шкода, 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 не допоміг своєму другові там. Я трошечки від'їду. Ай-яй-яй. Дві секунди. Туди п'ятсот вісім. Відправили. Треба стати ближче до красної лінії. До червоної лінії. Так, у нас дуже, дуже погані. У нас проблеми, дуже великі проблеми. сорок п'ять нуль два Б десь там їздить. Станемо так, щоб може сховатися. Подивимося.
дві тисячі сімсот дванадцять демеджу ми вже зробили. Як каже мій друг, чого ти не пос-, не, не встановиш пушку-кукушку? А пушка-кукушка стріляє по сімсот п'ятдесят, середня шкода. Але там пе-, перезаряджання, е, десь шістнадцять-сімнадцять секунд. Може там навіть п'ятнадцять чи чотирнадцять можна зробити. Але дивіться, я по вісім вісімдесят п'ять стріляю, і с-, кінь вже відлетів. Ну, будь ласка. Давай. Так. Ось так. Відправили посилочку. Угу. До побачення. Телебачення. Треба стати десь на базі, заховатись. Бо С Т Р В така падлюка, що може нам зробити недобре. А він цілий. А він цілий. Будемо його якось тут.
Треба щось робити. Ось тако. Був цілий, став не цілий. Ось такий бій, друзі. Зараз подивимося, що буде у нас з двісті шістдесят першим. Ще маємо шість хвилин. Маємо чотири тисячі шістсот сорок три демеджу. Два фраги. Один на один на ес те ер ве сто три б ми зробили. Не вмикав, не вмикав підкалібр, бо він тут не потрібен. Маємо бронебійний, пробиває все. Просто на виліт. На виліт пробиває. Маємо інформацію по два шість один, знаємо, куди він їде. <coughs> Пробиття фугасом шістдесят п'ять. Нам має вистачити його пробити. Але мені краще кажеться, здається, що краще бронебійним бабахнути в нього раз.
Пах. Перемога. Такий ось бій показовий на чотири тисячі шістсот, але там десь п'ять тисяч вийшло, бо два шість один ще був цілий. Додаємо ще п'ятнадцять, сімсот вісімдесят дев'ять опиту, вісімдесят вісім тисяч з половиною кредитів, п'ять тисяч сто демедж, завдано шкоди. Що ще додатково? Прямих влучень. Пострілів зроблено тринадцять, прямих влучень і пробиття одинадцять з одинадцяти. Ось такий був бій на Waffenträger auf P Z чотири. Ставте лайки, друзі, ставте лайки за цей бій, обов'язково за цей бій ставте лайки. Підписуйтесь, друзі, прошу вас, підписуйтесь на канал. Це дуже-дуже важливо. Як вас, як, чим вас найбільше, тим краще. Будемо робити гарний контент. Пишіть в коментарях, яку машину будемо далі розбирати, робити на неї огляд. Пишіть в коментарях, можемо пограти з вами в якісь інші ігри. Буду, буду вам дуже вдячний. З вами був John BULLDOZER. До зустрічі!